Всім привіт! Мене звати Vladoni і на зв'язку команда TRADELab. Ну що ж, давно ми вже з вами не чулися. Сьогодні можна поговорити про ринок альтпар. Дуже багато говорити не будемо, так як в більшості будемо розбирати тільки фундаментальні проекти. А на теперішній час хочеться торгувати тільки ефір і Solana і більше ніяку альту не трогати. Після того, що відбулося одинадцятого жовтня, після того величезного дампу. Ну що ж, давайте перейдемо до ефіру і вже більш детальніше поговоримо. Що робити зараз? Е, на рахунок споту, на рахунок якихось інтрадей позицій, чи варто тримати, чи варто зливати свої, е, свій спот-портфель. Е, ціна знаходиться в деякому дисбалансі, тяжко предиктити, куди ціна піде. В принципі, ціна затестила минулий місяць, value area минулого місяця, і від нього показує реакцію. Закріпитися вона не змогла, і, в принципі, після того падає нижче. Якщо об'єднати два композита, в принципі, ціна знову ж таки ніяк закріпитися не може. Тут була перша реакція нижче, тут була друга реакція шортова. Спочатку я думав, що ціна повернулася сюди, ми закріпимось, тут поторгуємось і буде вихід вище, але ціну злили, відповідно, нічого поки як таких аргументів не було. Е, тому зараз е, я б очікував, якщо дивитися з якогось глобальнішого таймфрейму, е, свої угоди тягнути по дейлі сюди, дивитися за реакцію і шукати якісь шорти. Якщо реакції не буде, ціна може спокійно знову ж таки закріпитися в двохмісячному композиті і вийти вище. Якщо все-таки в нас буде е, шортова реакція, то варто дивитись її от в даний single print. Якщо ж все-таки е, ціна не злиється до кінця місяця і в нас сформується новий е, місячний композит, то відповідно можна буде працювати саме від нього. Тобто, якщо ціна закриється ось так, то в принципі після тесту нижньої межі вал можна пробувати буде шукати свої позиції. І вже не обов'язково, щоб ціна йшла в нижній single print. Ну, відповідно, треба буде дивитися за реакцією на локальніших таймфреймах. Це на рахунок daily. Тому тут потрібно чекати закриття місяця і дивитися, як ціна буде реагувати. Чому е, дивитися буде добре шортові угоди саме від е, цієї, цієї value area? Давайте перейдемо локальніше на чотири H. На чотири H у нас вже сформувався тижневий композит, і ціна е, працює з ним. Лівіше ми попрацювали аналогічно з доволі хорошою зоною.
Так само тут досить велика value area, де проторгувався непоганий об'єм, і відповідно, коли ціна провалилась, у нас тут було поглинання по дельті, тобто продажі стримували, відповідно, хтось її викупляв. Після того ціна зупинилася, і що робити далі? Ми бачимо, що в нас є поглинання, в нас заходить аномальний об'єм, що не може не радувати, і він заходить саме по низу ринку, що також плюс, тому, відповідно, локальніше виглядає все набагато більш сприятливіше. Тому, відповідно, саме від даної зони цікаво розглядати свої угоди саме до верхньої межі цього діапазону. Тому і на дейлі, коли я говорив, чому хочеться побачити реакцію там на чотири сто, тому і хочеться сюди розглядати лонг угоди. Відповідно, якщо ціна далі буде тут торгуватися, не дійде до тої зони, у нас формується ще один композит, його, в принципі, можна буде об'єднати, і вже буде виглядати набагато більш е, ще позитивніше, тому що ціна зупинилась, вона акумулює е, певний об'єм, і це для мене виглядає вже більш лонгово. Шортово я в сторону шортів е, короткостроково не дивлюся, тому хочеться бачити якийсь вихід з даного діапазону. Тому, відповідно, зараз хочеться пошукати е, лонгові угоди саме от від цього блоку, якщо дадуть. Тобто так, і з таргетами до чотири сто. Якось так хочеться бачити ефір. На, на один H ми бачимо, також заходить досить великий об'єм. Коли це заходить об'єм на спотовому графіку, ми вже розуміємо, що тут ціну накопичують. Бо якщо це ф'ючерси, на ф'ючерсах можуть бути як ліквідації, так і фіксації різні. Спот у нас одне: купили або продали. От і все. Тому це для мене більше виглядає вже як якась акумуляція. На чотири H ми також добре видно, як у нас з лівої сторони заходив досить великий об'єм, і аналогічно відбувається і зараз. І що найкраще, це є по низу ринку. Тому, відповідно, як я показував зону, зараз досить цікаво там від, від того брейкеру, від аномалії подивитись якусь реакцію в лонг до чотири сто, що говорив і перед тим. Це на рахунок об'ємного аналізу і кластерів. Якщо ми перейдемо до теплової карти, трошки більшу фільтрацію зробимо, ми бачимо, що нижче трьох тисяч у нас немає зовсім, ну, є на двох тисячах, але на таких великих цінових діапазонах завжди є якась лімітна активність.
Загалом нижче немає ніякого попиту, тому, відповідно, мені хочеться, щоб налили ще ось ці ліміти, не обов'язково всі, а якісь від них, і ціна е- показала лонгову реакцію. Лонгову реакцію куди? Саме в оцей блок з лімітів. Тому, відповідно, ми зараз знаходимося в балансі між лімітами. Ціна як може зайти сюди, показати реакцію спершу, аналогічно сюди. Тому лімітна активність для нас виступає як певною підказкою. Якщо ми перше дійдемо саме до тих лімітів, то я буду тягнути свої позиції там до чотири тисячі п'ятсот, п'ять тисяч і вже слідкувати за реакцією, як ціна буде поводитись. В принципі, нічого не змінилося з попереднього аналізу, то що ми декілька тижнів розглядали, просто враховуючи ті маніпуляції, різні мити, які вводить Трамп, ну таке важко передбачити. Але, в принципі, з середньостроковою цілями нічого не змінилося. Плюс, якщо ми перейдемо на стакан, ми бачимо, що на п'яти-десяти процентах досить круто підставляють ордери в лонг. Ми бачимо, що неодноразово е, доходить до аномальних значень п'ятипроцентне співвідношення. Тобто, ну, аналогічно ми бачимо це і по бідам, по розходженням, що досить круто з кожним зниженням покупці купляють, що і перед тим показував на кластерному графіку і на аномалії. Відповідно, на десяти процентах також доволі все лонгово виглядає, тому хочеться побачити якусь розв'язку або з актуальних, або через ще один перелом. Будемо бачити, як воно буде виглядати. Тому ефір для мене виглядає, що в інтрадей е, лонгові якісь позиції шукати так само і е, спотові позиції тягнути на якийсь перехай. Це на рахунок ефіру. Е, щодо Солани, Солана також виглядає непогано. Е, так, в мене тут я об'єднав двохміс... двохмісячний композит, відповідно, ціна аналогічно на нього реагує і відростає вище. У нас відбувається реакція від нижньої межі, ціна приходить до ваг і знову ж таки падає. Плюс пам'ятаємо, а ні, то по ефіру. І відповідно падає. Тому в таких моментах треба дивитися, що в нас вже формують на тижневому ті пі о, щоб подивитися, чи варто чекати якесь зниження. Відповідно, хотілося б в ідеалі побачити ось так, ще один захід нижче, зняти ту всю ліквідність або хоча б якусь внутрішню і рости вище. Якщо ми зайдемо, глянемо саме по тижневому композиту, так, що у нас тут по тижневому композиту, у нас знову ж таки ціна працює, ротується від верхньої межі і до нижньої.
Відповідно, зараз цікаво також розглянути лонг угоди. Як бачимо, в нас знову ж таки заходять гарні аномалії, зверху відторгнення цін, знову ціна опускається, і саме в нижніх межах цікаво працювати в лонг, бо тут купляти дешево і працювати в лонг найкраще. Тому, відповідно, хочеться побачити якусь реакцію вище. Якщо ми зайдемо вже на daily профайл, відповідно, було би непогано, щоб ціна попрацювала саме з, попер... з value area попереднього дня. І е, на тест value area зайшла і, в принципі, показати якусь реакцію. Якщо ціна закріпиться, е, можна буде об'єднати два композита, і це буде виглядати ще більш лонговіше. Тому, відповідно, на рахунок Solana все також виглядає непогано. Тільки аномальний об'єм на ефір заходить набагато більше. Але якщо ми перейдемо до тої самої теплової карти, у нас тут досить схожа ситуація. Трошки все виглядає кривіше, але якщо ми зробимо трошки більший, трошки більшу фільтрацію, ми бачимо, де в нас знаходиться основна, основний попит і основна пропозиція. Тому, відповідно, варто чекати розширення ціни від даного блоку або від даного блоку. Чи ціна дойде сюди, ну важко сказати. Але від якихось з цих лімітів хотілося б побачити реакцію для ціни. І як ми бачимо, нижче аналогічно нічого немає, ніякого попиту немає, тому туди йти нижче нема сенсу. І відповідно, так як ринок іде від ліквідності до ліквідності, хотілося б побачити ціну десь по мінімум по двісті п'ятдесят доларів. І аналогічно з максимальними таргетами по триста доларів. Ми бачимо тут досить велику довгострокову ліквідність. Тобто, якщо ми тут не покажемо ніякої реакції шортової, а ціна закріпиться і будуть підставляти ліміти під ціну, відповідно, я буду слідкувати за реакцією тут. Ну, але, скоріше за все, фіксувати, якщо ціна туди дійде. Тому, знову ж таки, ліміт, лімітна активність виглядає як е, додаткове підтвердження, куди ще ціна може сходити. Тому ціна може сходити, знову ж таки, так само, як по ефіру, через ще один перелом або через закріплення і з виходом вище, так як все виглядає вже доволі перспективно. Чому перспективно? Тому що нам це підказує стакан. Е, давайте ще Solana переглянемо. Solana у нас також, ну, Solana у нас також з кожним зниженням біди піднімається, ратіо лонгове, не всюди доходить до лонгових значень, але е, до аномальних значень, але це і не потрібно. Але видно, як ціну закумульовують. На веру звороти я вже давно е, не надіюсь, і вам також е, Бажаю про це забути, бо після таких зливів ціна завжди зупиняється і працює через акумуляцію. І після того е, ціна виходить вище, якщо хороший об'єм зайшов. В принципі, все виглядає доволі позитивно. Питання тільки, чи ми вийдемо з актуальне, чи через ще один перелом. Думаю, це вже більше буде видніше до кінця місяця, так як в кінці місяця останній день і перший початок місяця часто бувають маніпулятивні, тому після того, думаю, відбудеться якесь розширення. Е, якось по ефіру і Солані так. Інші альти я поки не розглядаю, бо після того, як більшість людей заскамили, де в більшості по багатьом монетам дали мінус шістдесят, мінус вісімдесят процентів, трошки важко щось предиктити, попрошивали всі зони і хочеться працювати з більш кращими активами. Ну, тому я і казав за Solana і ефір. Чому говориться так? Бо коли біток робить такі зливи, по Solana ефіру ми приходимо в зони інтересу. Тобто ми вже розуміємо, де ми будемо працювати. А коли умовно там в нас є якийсь віф, і ціна, от у нас є оригінальна зона акумуляції, її повністю прошивають, ну це виглядає трохи дико. Типу, тяжко працювати з тим всім. Так, далі. Тому і надалі не хочеться виділяти дуже багато часу на різні альтпари, бо рано чи пізно ринком зманіпулюють, і ми розуміємо, що крипта, що тут таке відбувається часто, і не хочеться пересиджувати якісь спотові активи досить довго, враховуючи, що багато людей один-два роки накопичують позиції, щоб ціна вернулася назад до їхніх значень. Ну, не знаю, що треба, щоб таке сталося. Так, все й надалі буде так само повторюватись, деякі активи будуть стріляти, буде і сто, і двісті процентів, але тут вже питання, по яких активах це буде відбуватись. В принципі, нічого не зміниться, треба буде далі шукати активи, які будуть показувати великий аномальний об'єм, де заходить якась, е, от, в принципі, як відбувається зараз. Якщо подивитись з технічної сторони, у нас є value area, е, тобто зона акумуляції, ціна хоч і злилась так низько, але вернулась назад, закріпилася знову в даній value area, заходить аномальний об'єм і, в принципі, звідси може бути розширення. Розширення куди? Е, саме до минулого балансу, саме до ваг. Якщо ціна заходить сюди і знову ж таки закріплюється, можна думати про біпок. Аналогічно далі і про ваг. І, в принципі, так і працювати. Але Знову ж таки, повторююсь, хочеться більше зорієнтувати свою увагу на ефір, Solana і біток, бо це більш фундаментальні проекти. Але, в принципі, якщо виділяти якийсь невеликий процент на такі проекти, то можна пересиджувати. На рахунок чотири аш тут аналогічно видно, що по ліву сторону не заходив ніякий об'єм, після того зливу ціна знову ж таки зупиняється в акумуляції. У нас є тижневий композит, що ціна буде далі тут зупиниться і ходити від межі до межі, тобто від ваг до вал, ротуватися і буде заходити постійно такий аномальний об'єм, ну це буде позитивно і ціна може спокійно вийти вище. Тому потрібно досить обережно дивитися за ринком альтпар, бо, як ми розуміємо, в будь-який момент може відбутися знову ж таки саме. Тому тут більші ризики, чим на ефірі і Солані. В принципі, і там є ризики, але вони трошки менші. Тому, відповідно, хочеться працювати тільки з провіреними активами. Зараз я якийсь ще тиждень до кінця місяця перегляну, які активи можна буде розглядати, якісь свінгові угоди, чи десь там спот докупити, бо, в принципі, в мене теж багато шлаку на споті, ще десь, може, більше двох років тримається, але хочеться з того всього вийти. Коли ціна біток дійде десь до сто тридцяти — сто сорока плюс-мінус, я буду дивитись за реакцію, фіксити весь спот і виходити повністю з ринку. Ну, мається на увазі іменно зі споту. В інтрадей буду далі шукати позиції. Та й, в принципі, на тому все. Ще, що найбільше цікавить, це Apex. Пам'ятаєте, ми розглядали, можливо, місяць назад я постійно колив в цій зоні акумуляції. Ми вам показували в нашому телеграм-каналі і в інстаграмі, що нормальні ікси забрали з того проекту, але я до сих пір не бачу якоїсь зупинки і фіксації на старших таймфреймах. Ціна зараз знаходиться в сингл-принтах, плюс у нас по ліву сторону є брейкер-блок з аномалій, плюс value area, яку ми прошили і від якої зараз ціна відбивається. Тому, відповідно, хочеться від неї отримати якесь продовження. І аналогічно, як і по ефіру і альті, продовження або через ще один перелов, і тоді вихід вище, або локальніше, якщо перейти на тижневий профайл, або секундочку, якщо натягнути ще кастомний, ну, в принципі, можемо відбитись від віпок. Ну, якщо, в принципі, ціна тут закріпиться і буде йти по order flow і далі тестити минулі зони інтересу, то ми можемо вийти із даного цінового значення. Якщо це не вийде, якщо ми зараз тут будемо показувати шортові реакції, ну, то, відповідно, знову ж таки, через перелов працювати далі. Тому Apex далі ми командою тримаємо.
Таргети в п'ять доларів такі лишаються актуальні, і, в принципі, побачимо, як ціна буде реагувати, чи з актуалки, чи через перелом. В принципі, ринок виглядає по більшості альтпар аналогічно, тому слідкуємо за реакцією, дивимося, що будуть давати нам в моменті. Тому, в принципі, на сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, які проекти вам цікаві, можливо, розберемо, щось цікаве знайдемо. З вами був Vladoni і всім на все добре.